Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз розповім про перевірену дешеву підгодівлю. Всього дві таблетки, і ваші огірки будуть рясно плодоносити до самих морозів. Погодьтеся, усім нам хочеться подовжити час плодоносіння огірків, і це реально зробити. Щоліта я вживаю низку заходів для того, щоб подовжити плодоносіння до позньої осені. Насамперед, по-перше, це процедура омолодження кущів, яка доступна будь-кому, навіть городнику-початківцю. Вона полягає в тому, що проводиться зачистка центрального стовбура огірка від усього листя, пасинків і зав'язі. І потім це стебло опускається в ґрунт у вигляді кілець. І зверху насипається шар перегною або просто скошеної висушеної трави. По всіх цих кільцях, які прикопані, підуть нові корінці, і рослина знову буде плодоносити з подвоєною силою. Якщо не хочете цього робити, то можна застосувати перевірене часом підживлення для старих кущів, і вони знову обдарують вас рясним врожаєм. Так от, потрібно розчинити у воді всього дві таблетки дешевого аптечного препарату і почекати кілька днів. І ви побачите ефект. Ваші огірки дадуть нові зав'язі, і кількість зеленців буде поступово збільшуватися. Так, при внесенні такого підживлення огірки будуть плодоносити до самих морозів. Але не так рясно, як у разі, якщо попередньо ви проведете омолодження, про яке я казала раніше. Але і без цих процедур підживлення все, все ж таки дасть певний результат. Напоїсти у вас огірки свої точно будуть до самої пізньої осені. Підживлення це вноситься триразово. Для кожного застосування вам потрібно дві таблетки бурштинової кислоти. Вона коштує десь двадцять п'ять гривень за упаковку з вісімдесяти таблеток. Купіть один раз її в аптеці, бо вона багато коли потрібна на городі та для кімнатних квітів. Так от, дві таблетки бурштинової кислоти спочатку подрібнюємо, розводимо у п'ятсот мілілітрів теплої води, а після додатково розбавляємо суміш і доводимо її водою до десяти літрів. Цієї кількості розчину достатньо для кореневого підживлення десяти кущів. Тож просто поливаємо цим розчином кущі.
Далі, через три дні вам потрібно розчинити одну таблетку бурштинової кислоти і довести об'єм рідини до п'яти літрів. Вода має бути теплою. Друге підживлення ми вносимо по листу. Бажано змочити не тільки верхній, а й ніжній бік листка огірка. Зазначений обсяг потрібно витратити на десять рослин. Далі, третє підживлення буде аналогічно першому, але воно проводиться через сім днів після другого, яке ми виконали по листу. І все. Повторювати ці обробки не потрібно. Триразове внесення бурштинової кислоти простимулює закладку зав'язі та рясне плодоносіння. І цього ефекту якраз вистачить до настання холодів. Тож, бажаю всім гарного другого та третього врожаю огірків.